Кандидат від правлячої громадської коаліції Польщі, мер Варшави Рафал Тшасковський зустрінеться із опозиціонером Каролем Навроцьким у другому турі президентських виборів. Обидва кандидати випереджають конкурентів і мають найбільшу підтримку серед виборців. Згідно з опитуванням, фаворитом президентських виборів є Рафал Тшасковський. Якщо жоден з кандидатів не подолає п'ятдесят відсотків бар'єру, в першому турі вісімнадцятого травня, другий тур оголошено буде першого червня між двома кандидатами, які отримали найбільшу кількість голосів. Як проходять вибори у Польщі і хто буде наступним президентом нашого сусіда, ми просто зараз маємо змогу запитати у Мирослава Скірка, голову, голови Об'єднання українців у Польщі. Вітаємо вас, пане Мирославе.
Вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Тож, розкажіть, будь ласка, які основні кандидати зараз є? От бачимо, що є так два вже такі вималювалися саме вже лідери, які так чи інакше вже будуть, скажімо так, у другому турі. Але тим не менш, чого очікувати від першого туру саме виборів президента Польщі?
На сьогоднішній день опитування показують, що головним лідером, найважливішим лідером є дійсно теперішній президент Варшави Рафал Тшасковський. Другою особою в цих опитуваннях є е, представник чи е, людина, яка представляє, по суті, партію ПІС, хоча він е, сам себе окреслює як людина незалежна, тобто Кароль Навроцький. А зараз після них є ще, е, після нього є Славомір Менцен, представник Конфедерації, а далі вже, вже кілька інших осіб. Очевидно, головна політична боротьба буде відбуватися поміж двома кандидатами, тобто поміж Тшасковським і Навроцьким. Я думаю, що який буде результат, ми побачимо не під час першої тури виборів, бо жоден з тих кандидатів не має такої більшості, щоб мав більше як п'ятдесят відсотків голосів. Тут є абсолютно впевнений, що це буде вирішуватися під час другого туру. Другий тур відбудеться першого червня. І тут справа не є така дуже очевидна. Чому? Тому що якщо подивитися на політичний спектр в Польщі, то ми маємо, скажімо так, ліберально-демократичні сили і більш консервативно-націоналістичні сили. І поміж тими силами в Польщі ми маємо більш-менш баланс.
Тобто це може бути так, що другий тур, якщо в другому турі ці консервативно-націоналістичні сили підтримують Навроцького, то е, може виявитися, що різниця поміж двома кандидатами, основними кандидатами, не буде аж така велика. А хто виграє, я не є в силі сьогодні на сто процентів сказати. Чому? Тому що, якщо ми пам'ятаємо вибори в Польщі дві тисячі п'ятнадцятого року, коли вибирали теперішнього президента Анджея Дуду, тоді було впевнені, що ще, перед, ще на початку президентської кампанії, що її перемо-, що переможцем буде, буде Броніслав Коморовський. І більшість наставлялася на це, що так відбудеться, а, ви, а в остаточному результаті виявилося, що ні, що виграв Анджей Дуда. Е, і це дуже серйозне попередження, що не можна тут, е, так би мовити, звер-, зразу е, приймати, е, який буде результат. Але президентські вибори в Польщі, е, може, може по-іншому, президент в Польщі – це дуже важлива фігура, але не вирішальна фігура для політичних процесів. Тобто, якщо буде президент, який буде підтрим-, чи підтримує теперішню коаліцію, це, очевидно, дуже допоможе теперішній е, привладній коаліції в тому, щоб проводити свої реформи і зміни, які вони хочуть е, провести. Цих реформ тут дуже потрібно, тому що після ну, десяти років, дев'яти років володіння ПІСу е, потрібно провести і серйозні персональні зміни, але також системні зміни, тому що попередня влада в Польщі зіпсувала досить багато інституцій в Польщі, наприклад, суди, наприклад, відносини з Європейським Союзом, наприклад, також, е, як, якщо йдеться про спосіб, я би сказав, такої е, партійної корупції в Польщі, тому що дуже багато офіційних становищ в Польщі було е, обсаджувано людьми за партійним призначенням. І ці механі... і ці, і цих людей це треба поміняти. І така, е, така думка була е, теперішньої коаліції, що вона буде це робити, але не все можна зробити без консенсусу з президентом. Якщо президентом буде Тшасковський, тобто людина, яка підтримує теперішню, чи є, по суті, частиною теперішньої політичної коаліції, то це, ці зміни відбудуться. Якщо виявиться, що ні, то може бути серйозна проблема. Тобто ця фігура президента в Польщі важлива для того, щоб якісь політичні процеси відбувалися. Натомість інша справа – це те, що ці, час, ці вибори в Польщі є також частиною політичного процесу, який буде завершуватися в дві тисячі двадцять сьомому році, тобто коли будуть парламента-, парламентські вибори.
Бо е, ми зараз бачимо, що цей баланс сил поміж е, е, теперішньою провладною чи коаліцією теперішньої влади і людьми, які, е, які е, є в опозиції, не є такий очевидний. І можливо, що, що це буде е, вирішувати в двадцять сьомому році. Що більше ми тут спостерігаємо, що в Польщі дуже росте е, і дуже зміцнюється Конфедерація, тобто крайньо права сила, яка е, є антиєвропейська, є антиукраїнська. Якщо появиться е, вона як солідний політичний гравець, ну, то ми можемо мати серйозну проблему, тому що вона буде мусила бути коаліціантом якоїсь влади. І ці президентські вибори зараз, ця кампанія президентська, по суті, для тих менших партій, такі як Конфедерація, такі як, скажімо, партія Шимона Головні е, і інші партії, це є також е, така підготовка до парламентських виборів, які відбудуться в дві тисячі двадцять сьомому році.
Пане Мирославе, а взагалі вже зараз зрозуміло, яка позиція відносно України у кожного з кандидатів?
Е, так, це зрозуміло, тому що, незважаючи на те, що відбувається зараз у тих ем, дебатах чи дискусіях, які, які є елементом політичної кампанії, то, по суті, ті люди, які представляють, ті люди представляють свої політичні партії і, е, і певні, певні групи, я би казав, які мають свої світогляди, в тому числі також відносно України. Е, найбільш така відкрита проукраїнська партія зараз це партія Шимона Головні, яка Польська дві тисячі п'ятдесят, яка евідент, чітко говорить про те, якою політикою, як вона бачить е, Україну в польській політиці, як партнера, з яким треба домовлятися, яким треба співпрацювати на шляху до Європейського Союзу. Більш-менш такий самий маємо комунікат з боку платформи і Тшасковського, хоча тут треба сказати і взяти до уваги таке, що ця політична кампанія, метою цієї політичної кампанії є переконати певну групу людей, яка постійно хитається. І вони досить часто будуть е, е, схильні до того, щоб е, деякі елементи політичної кампанії, наприклад, які є зараз антиукраїнські, е, використовувати на те, щоб притягнути тих людей до себе. Е, і так робить трішки Тшасковський. Ми то бачимо з факту, що е, Політична кампанія Тшасковського, вона повернула вправо, і деякі антиукраїнські чи такі не дуже проукраїнські елементи появилися в його розповідях чи в його, в його е, е, під час цієї кампанії. Це, е, я не думаю, що це є е, таке, таке е, глибоке переконання, це радше спроба захопити частину тих людей, які ще не ви, які ще не, не рішили, за, за кого будуть голосувати. Твердий електорат Тшасковського є абсолютно ліберальний, проукраїнський, є питання, як здобути ще тих, які хитаються. Натомість е, е, ПІС пішов в риторику, тобто Право і справедливість пішло, пішов в риторику таку націоналістичну, антиєвропейську, протрампівську, е, хоча в деяких моментах вони зберігають, я би сказав, здоровий глузд в питаннях про Україну, особливо в питаннях військової підтримки України. Натомість крайньо, крайньо права партія Конфедерація є евідентно партією проросійською, партією націоналістичною, яка повторює деякі наративи, наративи також московські. І за ними йде ще одна постать, зв'язана з, саме з цією групою, тобто є е, Гжегош Браун. Це є такий трошки політичний фольклор в Польщі, е, тому що це людина, як, якої погляди є, є, є крайньо дивні, крайньо шовіністичні, але це постать, яка любить спектакль, любить це показувати. І для багатьох людей, які саме йдуть на такому, я би сказав, популізмі досить плиткому, Браун є цікавою постаттю. Я не скажу, що вони до нього голосували, але вони його слухають, його прислуховуються. Через це ми маємо е, такі, таку проблему, що в польському дискурсі, в цій, цій польській е, дебаті політичній появилися деякі е, антиукраїнські е, кличі, з якими ніхто, по суті, не хоче серйозно полемізувати, е, і ніхто їх не хоче від, від них від, відмовлятися. Тому маємо таку трошки за, закручену е, політичну картину на зараз.
Пане Мирославе, а взагалі ставлення кандидата до України і до підтримки України якимсь чином впливає на електорат польський чи ні? Чи можна зробити на цьому якісь бали для себе в політичній своїй е, ось цій програмі, чи ні? І е, яке ставлення зараз до України і українського питання зараз, ну, скажімо так, популярним є в Польщі серед населення? Адже ви живете в Польщі і можете проаналізувати не тільки верхівку, так, політичну, а й е, саме соціум, про що говорить і до чого, скажімо так, тяжіє саме е, соціальна група.
Е, Треба усвідомляти, що політики, які особливо ведуть зараз ем, виборчу кампанію, вони дуже уважно слухають тих настроїв, тих опитувань, які показують про те, що думають, чого хоче суспільство. Тобто це не є так, що вони впливають, що вони формують. Дуже часто це є так, що вони відповідають на ці розповіді, чи на ці потреби, чи на ці побоювання, які є в суспільстві. Що це означає? Це означає, що ми маємо в Польщі, по суті, зміну настрою відносно України. Ця зміна настрою є, вона є щораз сильніша. Тобто, з одного боку, поляки говорять, що, очевидно, треба підтримувати Україну. Щораз більше говорять, що треба це робити тому, щоб нам не, щоб для нас не, щоб, ще інакше, щоб ми боронилися перед Росією. Тобто вже не тому, що для нас важлива Україна, але не тому, але тому, щоб Росія на нас не напала. Тут ми евідентно бачимо зміщення на акцентів. То по-перше. По-друге, досить легко в Польщі розходяться всі розповіді про те, що коли ми допомагаємо Україні, ми шкодимо Польщі. Тобто, якщо ми, ми можемо допомагати Україні тільки тоді, коли це не буде на, це, за це не треба нам буде платити або платити багато. Тобто, якщо це не буде наша втрата, в сенсі навіть фінансовому. Тобто ми відійшли від такої розповіді про те, що Україну, Україні треба допомагати, тому що це наш інтерес, і навіть якщо це буде коштувати, то це інвестиція на майбутнє. Від такої розповіді польське суспільство відмовилося по суті. І ми це бачимо зараз у всіх тих е, ситуаціях, які, які стосуються, наприклад, е, польської політики відносно України в Європейському Союзі, спроби говорити про зміну е, торгівельних відносин між Європейським Союзом і Україною і ролі, яку Польща тут відграє. Ми також бачимо про те, що дуже легко в Польщі маніпулювати інформацією про те, що українські біженці, які в Польщі живуть, нас коштують, тобто польська держава платить за це, що по суті є неправдою, тому що е, е, інформації, дані, які ми маємо з польських установ, типу Банк, Національний банк Польщі, ЗУС, тобто е, Державна страхова система, податкова служба, всі ці джерела говорять про те, що присутність українців, а в тому числі також українських біженців в Польщі, це є додатковий прибуток для польської держави. Тому що вони е, тут працюють, сплачують податки, вони тут також купляють речі, тобто вони, вони спричинюють ріст кон'юнктури в Польщі, це є дуже важливо для економіки. Тобто тут, якщо дивитися про голі цифри, то треба сказати, присутність тих людей в Польщі потрібна і, і корисна для Польщі. Що більше, польські підприємці евідентно говорять про те, що без польсь... українських робітників, працівників, польська економіка буде мала серйозну кризу. Тобто з боку також польського бізнесу є чіткий сигнал про те, що нам потрібні ці люди. А з другого боку, легко досить розповсюджувати інформацію, що присутність тих людей нас коштує. Тому що ми, ми даємо соціальну допомогу дітям, вони ходять до школи, система освіти коштує, охорона здоров'я коштує. Очевидно, ці речі коштують, але якщо взяти біланс, то скільки та сума грошей, яку вплачують українці до польського бюджету, значно перевищує ті витрати, які польський бюджет має на українців, які тут проживають.
Пане Мирославе, а кому вигідно ось такі наративи а, саме а, спускати у суспільство для того, щоб польське суспільство все більш більш радикалізувалося відносно саме українців в Польщі? Тоді навіщо це відбувається і хто це робить?
Тут до, це досить складне питання, тут немає одної відповіді. З одного боку, з одного боку ми бачимо присутність тут е, різних, е, я би сказав, фейків, які розповсюджуються особливо в соціальних мережах, які досить легко розповсюджувати, повторювати без можливості, без потреби їх, їх верифікації, провірення. Е, і такі дешеві розповіді про те, що от українці нам забрали місце в лікарні, але на українські діти в школі спричинюють проблеми для наших дітей, е, українці працюють, тому ми менше заробляємо грошей, бо якби вони не працювали, нам би потрібно було більше платити. Е, вони щось зробили, щось комусь щось зробив, комусь вкрав машину, хтось погано їздив. Таких розповідей, я би сказав, на такому побутовому рівні досить багато. І вони розповсюджуються, по суті, з, них, з, з ними ніхто не бореться серйозно. З другого боку, появляються час до часу такі вкиди в інформаційну е, систему в Польщі, які говорять про те, що українці мають якісь дивні очікування або дивні бажання. От, наприклад, ми, як організація Об'єднання українців в Польщі, зараз ми маємо справу з такою акцією, що, що хтось роз, розсилає нібито від нас, від організації, інформацію про те, що ми хочемо збудувати пам'ятник одному з командирів УПА на території Польщі.
І ця інформація розходиться в соціальних мережах. Каже, дивіться, що вони хочуть. Вони е, не, не, не те, що тут в нас є, то вони вже пробують нам накинути своїх героїв. Очевидно, це викликає обурення, люди кажуть, ну так не може бути, ми допомагаємо, а вони такі погані. Ми цю інформацію верифікуємо, але вона все ж таки розходиться. Ми, ми спростовуємо, то неправда, то, то фейк ньюс, закликаємо органи державної безпеки, щоб вони це розслідували, але ця інформація вже пішла. Таких інформацій багато. З другого боку, я думаю, що також в польському суспільстві е, є щось таке, що е, коли присутність е, чужинців, мігрантів починає бути досить велика, відчувальна, люди починають говорити, окей, добре, а скільки їх може до нас бути, а в такому разі ким ми будемо через два-п'ять років, якщо їх між нами так багато? Може, потрібно почати говорити про те, що треба з ними розпрощатися або від них е, спричинити, щоб вони з Польщі виїжджали. Незважаючи навіть на те, що це будуть за собою нести якісь економічні втрати. Очевидно, економісти будуть говорити про те, що для, для польської економіки це самогубство, що якщо ми замінимо, позбудемося одних, то на те місце будемо взяти інших, може не обов'язково таких, чи, а може вони порівняльно бути навіть, скажімо, трошки більш проблематичні, як, наприклад, українці. Але цей аргумент вже до людей не доходить. Простіше є сказати, не хочемо чужих, вони нам тут е, мішають, ця мова нам не, не мішає, вони, вони спричинюють те, що ми втрачаємо свою ідентичність. На жаль, така, я би сказав, ксенофобія, яка є в людях, бо частина людей буде завжди побоюватися того, що мусить жити з чужинцями, які приїхали з іншої держави, трошки іншою мовою говорять. Ця ксенофобія зараз посилюється. Те, що можна сказати як закид, це факт, що ми не спостерігаємо зараз ані в інтелектуальному середовищі в Польщі, ані в політичному дискурсі серйозних спроб боротися з цією проблемою. Тобто ми бачимо, що е, е, всі трошки, так би мовити, оніміли від цього факту і не знають, як з ним дати собі раду. Можливо, в контексті е, політичних кампаній, а можливо, в контексті також того, що ще поки що важко собі уявити, як розповісти в ситуації, коли ми бачимо, що робиться в Німеччині, що робиться в Угорщині, в інших державах, як розповідати людям про те, що наша багатокультурність, мульти, мультикультурність – це є щось, що є неминуче для нас, і нам потрібно до цього звикати.
Дійсно.
Дякуємо, що вийшли до нас в ефір. Дякуємо, що поділилися своїми думками. Я нагадаю для наших телеглядачів, Мирослав Скірка, голова об'єднання українців у Польщі, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про перспективи виборів президента у Польщі і що за цим буде стояти далі. Дякуємо і прощаємось.